Вітаю! Це 28 урок Fusion 360. Використовуємо Emboss. Let's go! Я вже створив ось такий напівциліндр. І зараз на ньому ми зробимо скетч. Спочатку беремо Tank and Play. Окей. І робимо скетч. Так, вибираємо текст. Так, hello world. Окей. Окей. Так. І тепер вибираємо, точніше натискаємо Finish Sketch і вибираємо Emboss. Вибираємо наш скетч і вибираємо Face. Все. Тепер ми можемо зробити або випуклий текст, або врізаний текст. Тут в нас в налаштуваннях є розмір, тобто 2 можна поставити, висота нашого тексту або вріз нашого тексту. Далі по горизонталі можемо змістити або на мінус 10, або по вертикалі можемо змістити. Також можемо повернути наш текст, але зараз нам це не потрібно. Так, топ. І бачимо, що наш текст, не дивлячись на те, що він рівний, він тут відображається як потрібно. Нічого не іскажається, не іскривляється, і він чітко, рівно лягає на нашу поверхню. Натискаємо ОК і отримуємо чудовий результат. Якщо не влаштовує нас результат, наприклад, я хочу, щоб воно було всередину зроблено, наш текст. Натискаємо ОК. І тепер наш текст зроблений усередину, врізаний. Ось така інтересна і чудова функція, котру можна використовувати для тексту. Якщо ви захочете текст зробити, наприклад, через Project, то чи Project to Surface, це у вас не вийде, тому що це текст, а не скетч. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.